Христос Воскрес! Це подкаст «Без комплексів», де ми говоримо про квір, секс, а тепер ще й релігію. І вас вітають його холі ведучі Ярослав Мельник.
Та Ксеня Термасіна.
Так, як я вже сказав, сьогодні ми говоримо про сексуальність та релігію. І моє перше питання, Ксеня, чи ти релігійна людина?
Ні, я атеїстка. Атеїстка вже доволі давно. Я не вірю в Бога і насправді якісь релігійні практики мене радше дратують. А ти?
Я теж атеїст. Ти завжди була атеїсткою, чи це...
Ні, я народилась в православній родині, мене хрестили як православну християнку, і я насправді була дуже релігійною десь до підліткового віку. В підлітковому віці в мене з'явилось більше доступу до знань, і, власне, логічно, що я стала атеїсткою, без образ релігійні люди. Просто якісь роздуми про те, наскільки це дуже дивна ідея, що є якась істота, яка карає тебе за неправильну поведінку, стверджує, що любить тебе, але разом з тим ніби розставляє якісь пастки постійно, в які ти маєш потрапити, нагрішити і потім страждати вічність. Мені прям не близька, і просто якщо сісти реально і подумати про це, про палаючі кусти, що говорять кущі, про те, що щоб довести свою віру в Бога, можна принести в жертву свою дитину, про ще якісь історії з Біблії, то дуже, дуже логічно випливає, що це прям якась дуже дивна маячня і просто якийсь додатковий спосіб контролювати людей.
Згоден. У мене насправді подібна історія, тому що я в дитинстві був дуже релігійною дитиною. У мене була суперрелігійна прабабуся, і ми постійно з нею ходили в церкву, читали на ніч молитви. Я дуже любив на всякі свята вивчати віршик. Це навіть не віршик, я не знаю, як це називається. Напевно, віршики. Я назву це віршики, вибачте. Якщо це не віршики, то це не віршики. Старослов'янською мовою, напевно, тому що я взагалі не розумів, про що вони. Це була купа якихось слів, які я не розумію, але мені давали за це гроші, і це було фан. І що в мене був страшний фетиш на хрестики. У мене прям там ціла колекція була, я їх постійно губив. Ну, а потім я, звісно, почав дорослішати, у мене почало з'являтися більше інформації в просторі. Навіть ще до цього, як у мене з'явився інтернет, в якийсь момент я був захворів на ангіну, і я почав задихатись, прям задихатись. І замість того, щоб, не знаю, якось адекватно мені допомогти, моя бабуся почала заливати в мене святу воду.
О Боже.
І це був перший раз, коли я задумався, що, напевно, щось не так. Так.
Це дуже жахливі історії. Та, в мене теж було, в мене доволі релігійний тато, і історії про те, що треба помолитися, а не випити знеболювальне, теж були присутні в моєму житті, на жаль. Це ще більш-менш, коли там це якась несерйозна, ну, окей, ангіна – це серйозна хвороба, але це не вплинуло на твоє життя, коли це якісь прям штуки, якісь хронічні захворювання, які не лікуються, тому що Бог тобі допоможе, це ж прям дуже кріпові речі. Я колись, коли ще була релігійною, їздила з батьками в монастир. Я бачила ситуацію, коли людину це був аутизм, можливо, параліч. Людина просто хаотично рухалась в просторі, і це був доволі дорослий чоловік, йому було десь як мені, років 23-24, і його просто священник і якась його родичка силою запихали в крижану проруб. І це була зима. Ну, йому, очевидно, не хотілося туди лізти, йому було неприємно, але от людина настільки вірила, що їм дитину чи родича може вилікувати свята вода, що от можна було запхати людину в крижану воду. Це прям дуже на мене вплинуло, і я якось почувалась, що зараз на моїх очах відбувається реальне насильство, а я нічого з цим зробити не можу, тому що це правильно в рамках цієї системи координат, в якій живуть ці люди, і, типу, ну, ти ніяких не переконаєш. І від таких історій мені дуже сумно. Типу, питання ж не тільки в тому, що релігія звучить як фантазія чи як міф, а питання в тому, що вона реально шкодить багатьом людям. А я думаю, що аби уникнути хейту, тут варто сказати, що якщо ви релігійна людина і вам подобається вірити в Бога і вас це підтримує, то це окей, робіть те, що вам подобається, але говорити про якісь проблематичні штуки в релігії, мені здається, теж важливо.
Чим ми сьогодні будемо займатися?
Так, давай почнемо з релігійної травми. Чи ти знаєш, що це таке, чи є в тебе релігійна травма?
Так, я сподіваюся, що я зрозумів тебе правильно. Я думаю, що в мене є релігійна травма, тому що коли в мене почала прокидатись моя сексуальність, але в мене досі ще був досить великий вплив релігії на мене. І я пам'ятаю, що просто були ночі, коли я цілу ніч міг лежати і просто молитись, щоб Бог зробив мене нормальним. Тому що я розумів, що зі мною аля щось не так, що це якось іде врозріз з тим, до чого я звик, і що моя сексуальність неправильна, мені там мають подобатись дівчата, і я просив Бога зробити мене гетеросексуальним. І це був настільки якийсь неприємний досвід. Я розумію, що він може бути набагато гіршим, ніж у мене був, але це було неприємно, супер неприємно. Чи є в тебе таке?
Стосовно сексуальності такого не було, тому що я доволі пізно себе усвідомила вже, коли була атеїсткою, але це стосувалось сексуальності в іншому значенні, типу не сексуальної орієнтації, а в сексуальності як розвитку твого уявлення про секс і якісь сексуальні практики. Мені було дуже соромно мастурбувати. Я коли відкрила для себе мастурбацію, я прям щоразу після відчувала страшенний сором. І мені здавалося, що моя мертва бабуся спостерігала за мною, і вона мене засуджує. І Ісус мене не любитиме, і я потраплю в пекло, і все буде жахливо. І була насправді історія, яка зараз мені здається смішною, але в той момент було таке, що типу мем смішний, історія страшна. Колись це було якесь релігійне, чергове релігійне свято, і я вийшла з ванної, в якій я постійно мастурбувала, і я теж щойно мастурбувала, і я виходжу, і мене мама зустрічає зі свічкою і каже: от сьогодні свято, ти в нас, типу, цнотлива, ще, типу, не зіпсована цим світом, пройдись з свічкою по хаті, просвяти її. І я розумію, що я щойно після мастурбації, і ці всі слова, вони не про мене. І я, коротше, беру ту свічку, Просто стою в рушнику, беру свічку, і вона починає коптіти. З неї просто <laughs> чорний дим.
Боже.
І я думаю, боже, все, це знак того, що я потраплю в пекло. Я дивлюсь на маму, мама дивиться на мене, ми не розуміємо, що відбувається. І мені було так соромно. Я думала, ну все, всі тепер знають, всі все розуміють.
Блін, зараз буде трошки weird історія. Моя перша анальна мастурбація, вона була церковною свічкою. Але найстрашніше, що мені ніколи не було за це соромно, і я так і не покаявся. Вибачте, будь ласка.
А наскільки це, до речі, безпечно? Типу віск же він може підтанути?
Ну, я пережив, все було добре. Вони насправді мене врятували від того, щоб перша мастурбація була травматичною, через те, що віск в цілому він такий був. Це було літо, і він трошки був підплавлений, і воно спрацьовувало як змазка.
Угу.
Я ж тоді нічого не знав про те, що, знаєш, треба щось змащувати. Я думав, ну просто собі туди щось запхаю, та й все. Так що Бог мене зберіг, бачите, від <laughs> першого поганого досвіду. Боже, я буду горіти в пеклі. За стільки речей.
Всі там будемо.
Так.
Я б хотіла трошки розказати про те, що таке релігійна травма для тих, хто вперше почув цей термін. Релігійна травма стосується якогось релігійного насильства, от як випадок, який я описала, дискримінації чи відчуття провини і страху, пов'язаного з релігією, чи втрати релігійної віри, коли це якийсь прям травматичний досвід. Ознаки релігійної травми – це відновлювані спогади, кошмари, це депресія та тривожність, це втрата інтересу до релігії або паніка, пов'язана з релігією, це відчуття втрати особистої волі, контролю, і це конфлікт з особистою ідентичністю. Тобто це якраз дуже схоже на опис, який переживають багато квір-людей. Це доволі серйозна штука, мені здається, в нашій культурі, якось в нашому медіапросторі про це дуже мало говорять.
Блін, я реально не чув якихось медійних історій про це особливо. Але причому, мені здається, це якась настільки поширена історія в ЛГБТ-спільноті, як мінімум. Та й в цілому, я так був задумався, що релігія формує якусь таку нездорову сексуальність людей через те, що стільки нелогічних речей під забороною, і особливо жіночу сексуальність. В релігії взагалі жіночої сексуальності не існує. Ти маєш бути якась чиста, якщо в тебе там тече кров з вагіни, то типу ти все брудна, покрий себе хусткою.
Угу, так.
І я просто пам'ятаю, в якийсь момент, оцей перехідний від релігії до атеїзму, я такий почав шукати якісь виправдання, напевно, і я вирішив почитати Біблію, і там просто з перших сторінок, ну, такий сексизм тече. Я не знаю, мені закололо очі, мені закололо серце. Мені, ну чесно, мені хотілося йти і, як оці шведські активісти, палити на площі. <laughs> Вибачте, будь ласка.
Ну, насправді, навіть якщо взяти оцей жіночий ідеал, якою має бути жінка у вигляді Діви Марії, яка, по суті, є цнотливою, але разом з тим є мамою. І це вже якийсь невідтворюваний ідеал для жінок, які насаджуються
Я зараз кажу страшну річ. Ти колись задумувалась про те, що Ісус позбавив матір цнотливості?
своїм народженням.
Так.
<laughs> О Боже.
Вибачте, що я це вкладаю в ваші голови.
Я тепер не зможу про це не думати. Дякую, Ярослав. Я насправді, коли готувалася до цього, точніше, коли я планувала готуватися, коли я уявляла, як я буду готуватися до цього епізоду, я дуже хотіла прочитати книжку, яку я купила ще минулого року. Вона називається «Секс та релігія. Від балу цноти до благословенної гомосексуальності». Автор Даг Ейнстейн Етшо. Але я її не прочитала. Ми в минулому епізоді говорили про те, що в мене були трабли цього літа з читанням, і це, власне, одна з тих книжок, яка навіть подкаст не замотивував мене достатньо, щоб її прочитати, тому я от віддаю її вам, можливо, хтось з вас прочитає за мене. І, можливо, насправді ми колись, ну, типу, я колись дойду, і ми, може, запишемо ще один епізод про секс і релігію, аналізуючи цю книжку, бо там дійсно багато цікавого з того, що я почала читати. Але це не сьогодні.
Звучить як те, що мені теж треба прочитати і зробити дійсно огляд якийсь.
Це план.
Дисциплін. Як ти думаєш, чи реально взагалі бути квір-людиною і релігійною людиною одночасно?
Це цікаве питання. Київ Прайд якраз зараз готує, ну, типу, я як організаторка готую лекцію, точніше, її не я читатиму, я просто її організовую, про квірне в релігії. Тож запрошую всіх, хто в Києві, прийти послухати, якщо вона ще не вийшла до виходу цього епізоду. Ну, є ще ця тема про те, що релігію можна реформувати, але мені це дуже не подобається, тому що навіщо, ну, типу, щось, що не працює, навіщо його лагодити, якщо воно ніколи не працювало, якщо воно завжди було токсичним і тільки якоїсь шкоди завдавало людям, то навіщо його підлаштовувати під суспільство? Якщо релігія сама по собі не йде в ногу з суспільством і сильно відстає, і створює багато міфів, які погано впливають на життя людей, на життя жінок, на життя квір-спільноти, на життя дітей, то який сенс її спеціально підлаштовувати під сучасні норми, якщо можна просто позбутися цього пунктику і все. Всім все буде добре.
Згоден. Я коли готувався до подкасту, я, звісно, почав гуглити, і в інтернеті купа відео усіляких, що Біблія думає про гомосексуальність, що Біблія думає про лесбійок, що Біблія думає про транслюдей. І я такий, а яка різниця? Ця книга була написана 3,5 тисячі років назад, і з тих пір вона не апдейтилась. Я не зовсім розумію цієї фішки використовувати настільки стару літературу, яка зараз зовсім не актуальна, і намагатися постійно її якось накласти на сучасні реалії. Я не можу це зрозуміти дійсно.
Угу.
І згоден з тобою, що який сенс це апдейтити, якщо воно вже давно не працює. Я задумався, що крім того, що релігія формує якусь нездорову сексуальність, точніше, вона не дає людям сформувати в собі здорову сексуальність. То крім того, є ще дуже багато похідних від цього, як конверсійна терапія, наприклад.
Угу.
І якщо ви не знаєте, конверсійна терапія – це таке явище, коли абсолютно різними методами люди намагаються змінити сексуальність людини. Ну, там, з гея на стрейта, з лесбійки на стрейта. І зазвичай це дуже сильно було пов'язано з релігійними комунами. Це явище, я думаю, дуже популярне в Америці було, та й в цілому по всьому світі, просто в Америці воно найбільш досліджене. Воно спродукувало настільки велику кількість травмованих людей з гей-спільноти. Дуже добре, що зараз по світу це почали як мінімум легально вже забороняти. Я намагався знайти про якісь випадки в Україні, але в Україні це не досліджено. Можливо, ти щось чула про конверсійну терапію в Україні?
Ну, мій колега Едвард Ріс проходив конверсійну терапію, і він має такий досвід, і він, до речі, про це багато в своєму тіктоці, наприклад, говорить, то можна знайти його, він так і називається Едвард Ріс, і послухати про це.
Один раз мені розповідали про якогось хлопця, який хотів сам пройти конверсійну терапію, але я так і не знаю, чи він її робив. І от буквально вчора ми з моїм другом Ескеном сиділи в центрі Львова, і поруч з нами сиділи дві жінки, і вони розмовляли про якусь свою знайому, яка лесбійка, і одна з них почала розповідати, що їй треба якась терапія, і навіть просила якогось свого знайомого, щоб він просто заліз їй під спідницю і щось там зробив. І я задумався, наскільки це жахливо, що це існує, ну, типу, що це досі намагаються якось виправляти.
Боже, який жах.
Я якраз, коли шукав цю інформацію по конверсійній терапії, я наткнувся на курс, який зробив чоловік. Він каже, що він колись ідентифікував себе як гей, а зараз ні. Він став пастором, і він зробив багатогодинний курс для батьків і дітей про сексуальність, який називається Holy Sexuality.
Чудово.
Він продає його за $20.
Всього-навсього.
Так, і мені було сумно, що у нього є оця, як же це назвати, gay vibe якийсь, знаєш, от він такий, він максимально квірний, і там в цих відосиках зробили дуже квірні анімації. Я такий, ах ти падлюка, як ти можеш використовувати свій гейдар на це? А потім задумався, що це може бути класний бізнес-план, так що, можливо, через декілька років, коли я відчаюсь в цьому житті, то ти зайдеш десь на ютубчик, і там буде реклама. Привіт, мене звати Ярослав. Колись я ідентифікував себе геєм, але not anymore. Сьогодні я розкажу вам, як бути праведним і сексуальним одночасно.
Боже, я сподіваюся, ні.
Я теж. Але якщо я буду це робити, це буде настільки fabulous, що це буде в історії.
Так, от в цьому я якраз не сумніваюся.
Ще одним з таких явищ, про яке я хочу поговорити, за яке відповідальна, скоріше за все, релігія, це з шлюби змішаних орієнтацій. В нас це, напевно, більш відомо як борода, коли чоловіки-геї або жінки-лесбійки знаходять собі партнера або партнерку, щоб сформувати гетеропару і просто залишатися closeted, залишатися у шафі і жити, типу, спокійним життям.
Угу.
В Америці це явище дуже стало видимим після того, як вийшов фільм «Горбата гора». Ти дивилася «Горбату гору»?
Та обожнюю цей фільм.
І в Америці навіть існує організація, яка називається Our Path, і вона підтримує гетеропартнерок і партнерів з таких шлюбів. Вони надають їм психологічну підтримку. І от якраз після «Горбатої гори» дуже багато людей почали звертатися до них. І там, ну, прям десятки тисяч за роки. Так що це щось дуже масове. І насправді мені страшно уявити, скільки такого в Україні, тому що я на деяких сайтах, я думаю, що якщо навіть зараз зайти, можна зустріти оголошення всяких чоловіків, які там прямо пишуть, що вони одружені, але шукають собі якогось там секс-партнера, або навіть раніше я бачив оголошення, що одружені чоловіки шукають собі ще якогось одруженого чоловіка, щоб періодично там займатися сексом. Ну і, напевно, їм так комфортніше, бо вони в однаковій ситуації, їм легше одне одного зрозуміти. Ще мені сумно в цій ситуації, що від цього страдають жінки, ці партнерки часто цих чоловіків, тому що це не щось, до чого можна бути готовою, напевно. І це страшно уявити, що ти живеш дуже багато років у шлюбі, і потім в якийсь момент ти дізнаєшся і просто розумієш, що ти якусь кількість років жив з іншою людиною.
Угу.
Абсолютно.
Ну, та, тебе ніби використовували, виходить, та, це, мабуть, теж травматична штука.
Я послухав один подкаст, який робить ця організація Our Path, і там була психологиня, яка теж була дружиною в такому шлюбі. Вона в якийсь момент дізналась про свого чоловіка, але якось вона це розрулила для себе, бо вони навіть зберегли спілкування. Після того вона активно почала займатися дослідженням цієї теми, і статистично вийшло так, що дуже багато жінок після таких шлюбів втрачали віру, покидали релігію через те, що часто релігія була причиною, чому жінки вступали в ці шлюби. Типу, або пастори навіть напряму казали, що тобі варто, ти маєш там врятувати цього чоловіка, якщо це було відомо, що він гей. Або коли вже під час шлюбу це ставало відомо, то пастори в цілому якось спільнота казали, вам треба залишитись, ти маєш його виправити, або, типу, не можна розлучатись. Звісно, що в жінки це ще був один якийсь такий гальмуючий фактор в тому, щоб якось проробити цю ситуацію, відпустити і жити своїм життям, а не жити в тіні гомосексуального чоловіка.
Шлюб часто включає і секс, і це ж, мабуть, теж не дуже приємно, будучи гомосексуальною людиною, вдавати, що ти отримуєш задоволення від сексу з людиною протилежної статі. Це з усіх сторін прям дуже сумна історія.
Жінки, звісно, дуже часто в таких шлюбах не отримували достатньо уваги в сексуальному плані до себе. І що цікаво, статистично в таких шлюбах більший відсоток жінок, які колись мали насилля. Ну, не від своїх теперішніх партнерів, а в минулому. І це теж такий досить цікавий зв'язок. Можливо, що вони бачили в менш якихось сексуально активних партнерах більше спокою чи чогось такого.
Угу.
Ну, цікаво. Я не знаю, в чому дійсно причина від цього, але просто що така статистика є. Ти ніколи не зустрічалась з одруженими чоловіками?
<laughs> В мене було побачення з одруженим чоловіком, але він з дружиною був в поліаморних стосунках, тому все окей. Насправді, бути коханкою для когось я б ніколи не хотіла, тому що я б не змогла б зробити так з іншою жінкою. Ну, типу, я розумію, що зрада – це боляче, і мені б не хотілося своїми діями якимось робити боляче іншій жінці. Просто тому, що мені хочеться там якогось спонтанного хукапу чи рандомного сексу. Це точно не щось, на що б я погодилась. А ти?
Я був на побаченні з одруженими чоловіками, але вони були одружені між собою. <laughs> Тому я думаю, що я б теж не погодився йти на побачення з кимось одруженим. Хіба що це якісь відкриті стосунки, але теж я не, ну, типу, на що мені це буде?
Угу.
То що можна дотично, до речі, поговорити про оцю демонізацію коханок? Я помітив, що часто якось зміщують акцент того, що не чоловік винен, що він пішов наліво, а те, що коханка увела, знаєш, наче це якесь телятко, вона прийшла на ферму і увела його.
Та є ж навіть оця історія остання з Аріаною Гранде, чи ти слідкуєш, чи ти чув?
Ні, не чув. Розкажи, будь ласка.
Аріана Гранде завела собі нового коханця, але проблема в тому, що цей чувак нещодавно одружився, і в них з дружиною нещодавно з'явилась дитина, типу їй щось зараз кілька місяців, і він, по суті, кинув свою молоду дружину з маленькою дитиною і пішов зустрічатися з Аріаною Гранде. Причому, якщо погуглити його, то він виглядає, ну, він не дуже привабливий чоловік. І дуже багато хейту полилось в сторону Аріани Гранде за те, що, типу, вона розбила сім'ю, і за те, що вона, типу, найкрасивіша жінка в світі, і вона могла б вибрати собі когось кращого, і на що їй взагалі цей чувак здався. Але, ну, мені здається, таке буває, що люди дійсно зустрілись і покохали одне одного. Це проблематично, що це сталося, коли у чувака є от свіжа сім'я. Проте це якраз те, про що ти кажеш, що саме на коханок більше демонізують і їх звинувачують в тому, що дорослий чоловік зробив такий вибір.
І ще така цікава штука, що, ну, більшість релігій у світі виступають проти гомосексуальності, але при цьому в церквах завжди дуже багато гей-сексу. І постійно спливають якісь історії.
Угу.
Чи це якісь оргії у Ватикані на квартирах церкви, чи це якісь Хлопчики з хору у московському патріархаті під час обшуків. І, ну, навіть дотична до мого історії життя була моє перше кохання. Ростік, він колись пішов брати інтерв'ю до якогось настоятеля з Києво-Печерської лаври, і він запросив його до себе додому. Ростік туди прийшов, і там просто в ліжку, ну, лежить якийсь молоденький хлопчик, звісно ж, біля цього пастора.
Жесть.
Да, і він, причому, знаєш, так, та, це мій хлопець, чи щось таке. І це було дуже дивно. Ну, очевидно, що в церквах дуже є геї, і мені дуже сумно, що вони роблять таке западло спільноті, пропагуючи гомофобію.
Угу. Так, це правда. Ну, я читала, що насправді причина, з якої священники, які, наприклад, гвалтують дітей, вибирають хлопчиків, а не дівчат, це те, що чоловіки менше говорять про насильство над собою, тому їм складніше про це говорити, і тому простіше зґвалтувати хлопчика, тому що він не розкаже мамі, наприклад. І мені здається, що така кількість гей-сексу в церкві, вона теж пов'язана з цією забороною на одруження і на секс. Простіше просто переспати з побратимом, ніж знайти собі жінку і переспати з нею. Типу, церква сама собі створює умови, в яких процвітає насильство і процвітає насправді гей-секс, що дуже іронічно, враховуючи, як вона з ним бореться.
Може, задумався, що це ж теоретично, якби я не перестав бути релігійним, то це міг би бути я. Мене б могли запхати якусь семінарію. Можливо, було б досить весело, ні? <laughs>
Ти б хотів зайнятися сексом в церкві?
Блін, напевно, ні. А ти?
Та насправді дуже. Мене є якийсь такий невеличкий фетиш на якісь церковні штуки. І колись, коли мені було років 18, в нашій церкві, куди ми з батьками ходили, був дуже симпатичний молодий священник. Він був, мабуть, років на пару від мене старший. І я прям постійно фантазувала про те, як ми з ним в церкві займаємось сексом на шкурах диких тварин.
Окей, girl, окей. Блін, я так задумався, насправді, в плані фантазій я хотів би, але от якось з реальністю я це не можу накласти. Бо у мене останнім часом були якісь такі роздуми про те, чи там маю я ходити взагалі в церкву.
Угу.
У мене нещодавно була така не дуже приємна ситуація. Я пішов у Вірменський собор у Львові, і я був у шапці, і до мене підійшов мужчина, і він, напевно, один з головних, там, я не знаю, як їх там назвати, як, чи пастор він, чи хто він. Head of this church. Почав розповідати мені, що там не можна в шапці. У нас, звісно, це зав'язався цей діалог. Він каже, мені чоловікам не можна бути в шапці. Я сказав, що я не ідентифікую себе як чоловік. Йому це, звісно, дуже не сподобалось. Він сказав, що якщо в мене є вуса, то я чоловік. Я такий, ну я ж кажу, типу, girl, в жінок теж бувають вуса, і що тепер?
Боже, у мене теж є вуса, насправді.
У них просто <laughs> на самому вході висить дуже кумедний постер, такий силует обличчя, вуса і шляпа, і воно перечеркнуте. І думаєш, що хочеш, чи людям з вусами не можна заходити, чи людям у шляпці. Ні. <laughs> Ну, і я після цього, чого я про це кажу, я після цього почав задумуватись, чи маю я дійсно право якесь ходити в цю церкву, чи я туди взагалі йду. Бо таке враження, що я наче заходжу в якийсь чужий дім, де чужі правила.
Угу.
Я навіть тоді пам'ятаю, що я почав писати якісь запити, в чиїй власності знаходиться цей собор, чи це якась історична пам'ятка, чи мають право мені забороняти. Ну, і мені відписали, що, типу, воно належить їм, вони в них там свої правила, і я такий, ох.
Ну, я насправді не бачу проблеми з тим, щоб заходити в церкву, будучи атеїсткою. Я, наприклад, там свічки купую, тому що вони воском пахнуть приємно, чи іноді якийсь мерч. Нещодавно купила собі блокнот з Ісусом, дуже тішуся.
О.
Плюс це дійсно красиві місця можуть бути. Типу, в мене немає проблеми з тим, якщо завтра всі церкви раптово згорять, якісь невідомі активісти їх спалять, я прям не буду сумувати за історичною цінністю. Але разом з тим подивитися на якісь прикольні вітражі чи якісь красиві малюнки, мені здається, окей. Типу, я так роблю.
Ну, я насправді теж люблю ходити в церкви, і я дуже люблю Вірменський собор, бо я якось там себе спокійно відчуваю. Я навіть колись там щиро від всього серця поставив свічечку, бо, ну, я якось, не знаю, відчув якесь єднання з бабусею, через те, що вона була релігійна, і якось мені відчулось так, що їй було б приємно, якби я поставив. І я просто взяв і поставив. І це було супер круто. І мені просто сумно, що вони якось навіть, не знаю, зміщують акцент на якісь такі дрібниці, на оці хустки, на оці шляпки.
Угу.
Ну, типу, яка різниця? Типу, якщо людина там дійсно хоче відчути якусь близькість з чимось вищим, ну яка різниця, в чому вона туди приходить? Чи вона буде в міні-спідниці, чи вона буде, не знаю, з глітером на очах, чи вона буде вся у хіджабі.
Так, я згодна з тобою.
Тобі є якийсь позитивний досвід з церквами?
Задумалась. Мене змушували ходити в церкву і стояти службу, і це було прям важко, мене боліла спина, мені було нудно, і якогось такого, щоб я відчула просвітлення, в мене ніколи не траплялося. А в тебе?
Ну, в цьому контексті теж, напевно, не дуже. Хоча, ну, я любив там проводити час, мені було весело якось, бо там завжди була якась смачна їжа, якісь веселі люди.
<laughs> Смачна їжа – це хлібчик, який тіло Ісуса?
Да, я так люблю це. Я колись просто казав, що дуже люблю просфорки, мені хтось на побачення їх приніс. Це було настільки ніжно. <laughs>
Прикольно як, та, це дуже класно.
Да, це прям був... Треба було бігти сушити трусики, як завжди, ну це було... І ще з цікавого, я колись святкував день народження в Хельсінки, і ми з подругою Катєю гуляли по місту і просто проходили повз церкву, і я в якийсь момент щось просто повертаюсь, і я розумію, що там гей-весілля відбувається. І це центр міста, церква, стоять два чоловіки, там процесія, купа людей. У мене просто випала моя ментальна матка, вона залишилась в Хельсінки лежати, я її так звідти не забрав.
Це було дуже ніжно. Я не знаю, напевно, якийсь такий був прояв, ну, що люди знайшли якийсь компроміс в суспільстві, що вони можуть жити, вживатись дуже різні разом. І це дуже круто. Я б дуже хотів, щоб це було в Україні у нас.
Угу. Я б радше голосувала за те, щоб релігії в Україні взагалі не було.
Я теж, але якщо ми шукаємо компроміс. <laughs> Так.
Окей. А у мене є знайома, яка каже, що Ісус – це її краш. І разом з тим я в дитинстві дуже шиперила Ісуса і Марію Магдалину. Мені здавалося, що він не дарма її врятував і захистив, і це так романтично. Чи є в тебе якісь релігійні персонажі, які були тобі близькі?
Ну, Ісус definitely my crush. Окей, він не мій краш, але я вважаю його іконою.
<laughs>
Як мінімум іконою маркетингу, тому що створити таку кількість мерчу, яка продається по всьому світі, стільки постерів, стільки свічок, скільки всякої атрибутики, ну це, мені здається, це геніально.
Угу. Так, цікаво, чи Елвіс Преслі його перещеголяв в цьому.
Ну і плюс, слухай, людина могла дозволити собі проводити дуже багато часу в компанії чоловіків, мити їм ноги, пити з ними вино, їсти хліб. Ну, гей-ікона, ну що ти з цим зробиш?
Та гей-ікона. Носити сукні і довге волосся.
Носити сукні? Да. О, ми це, до речі, нещодавно з подругою розмовляли про образ Ісуса, що він, враховуючи те, де Ісус народився і де він жив, він не міг би виглядати настільки white male, <laughs> наскільки він є.
Так, це правда.
І причому бути настільки накачаним, ідеалізованим. Да.
Ну так, зрозуміло, що не просто так такий образ Ісуса, як дуже привабливого чоловіка створюється. Типу, це ж теж маркетинговий хід вже церкви.
Блін, але ці сексуалізовані пози Ісуса на хрестах, і де тільки можна, girl.
Кубики на пресі, та
Кубики на пресі, ці тряпочки, які там ледве закривають його пісюнчик. Ну це просто, я не знаю, наше порно, якщо можете ходити в церкву і дивитися на ці всі розіп'яття і ікони з Ісусом.
true. Факт. Нагадуємо вам, що ви можете писати листи на нашу пошту подкаст без комплексів. Вона є в описі подкасту. Пишіть свої питання, свої історії про релігію і релігійну травму. І побачимось в наступних епізодах. Па-па!